І всім привіт! З вами я, <clears throat> piscapro226 в Роблоксі, і сьогодні <clears throat> я покажу дуже хороший фарм грошей, тобто шекелів в Grow a Garden. Тобто, бачите, от яка кількість, я її нафармив саме цим способом. Для цього вам знадобиться всього декілька предметів, але перед початком відео я <clears throat> зроблю розіграш на один з цих чотирьох предметів. Ви можете собі вибрати плід ось такої квітки, який стоїть в районі 100 тисяч, ось такого зайця, <clears throat> золотого лабрадора і собаку. Що треба зробити? Поставити лайк, підписатися на канал і нажати на дзвіночок. Ну і написати коментарі, мінімум 4 слова, що ви хочете, і свій нік. Потім я зв'яжуся з вами в Роблоксі і видам вам, <clears throat> ну, ваш приз. Ну, ми погнали. І так, перше, що нам треба, це мінімум два пета краба. Для чого? Всі ми знаємо прекрасно, що вони нам дають шекелі. Тобто вони в інших гравців крадуть шекелі. І я таку фішу замітив, що якщо ви з крабом заходите, то на сервері у вас мінімум ще є от дві людини, я це помішаю. Одна може вийти, і в одної от краб краде шекелі. Тобто, от коли ви з крабом, от раніше я спавнився без, ну, сам міг спавнитися дуже часто на сервері, але зараз я завжди спавнюся з мінімум двома людьми на сервері. І я так думаю, що це через краба, що в мене надітий, щоб він міг красти от гроші. І таким чином, от один він нам гарантує за час, от кожних 6 хвилин дає, він нам гарантує за час 2,5 тисячі шекелів. За час гарантовано ви отримаєте за одно. Якщо у вас, понятне діло, він вкачаний, то він дає більше. У мене він не вкачаний, він більше не дає. Ну, один вкачаний, <clears throat> один вкачаний, один не вкачаний. Погнали далі. Далі, от, нам треба автоклікер. Автоклікер ставимо на кнопку прыжка. Тобто ставимо на кнопку прыжка і уставляємо на деякий час. Ставимо, скільки часу там от на прыжок буде нажимати кожних там буквально мілісекунд чи секунд, там, як ви хочете там пригати. І таким чином, от, у вас крабики будуть вам фармити гроші. Тобто вони вам фармитимуть гроші, і це дуже кльово, що вони вам будуть фармити гроші.
Все, що вам потрібно, АФК, і ви можете піти поки собі там поїсти, там прийняти ванну, ще щось подібне. Ну і <clears throat> на цьому наш гайд закінчений. Але перед <clears throat> кінцем відео пропоную нам зробити міні-відкриття. І відкрити ось таке. Де воно? О. <clears throat> Чел кинув нам запрос в друзі, ми його приймемо, і у мене. О, Summer Seed Pack. Зараз пропоную під кінець відео відкрити три Summer Seed Pack. Погнали. Ну, морква, дика морква. Саме звичайно. Другий. Ну, груша. Ну, така ушаста. Але все одно. І останній майже диван. Дівейн випав. Роза тут така. Ну, вона одноразова, я, по-моєму, її плід продав там буквально за 150 тисяч, і вона одноразова. Ну і зараз у мене оновиться магазин з яйцями от питомців, і я відкрию ще пару яєць, може, якщо будуть продаватися, з яких падає крабик. І може отримаю ще одного крабика. Також я вам скажу ще один лайфхак, як швидко от оцій жіночці, що у нас стоїть, давати фрукти. От у нас почнеться зараз Summer Harvest, і ви насадите мені томатів, це раз, бо вони швидко виростають. Потім збирайте їх швидко, поки у вас інвентар не заповниться, і йдете, віддаєте тій жіночці, і так ви много балів отримуєте. Вони швидко виростають і все. <clears throat> Тобто я таким чином набираю по 14 тисяч очків. Ну і ще пропоную, так як, скоріш за все, на наступному тижні у нас уберуть літній івент, пропоную от закупитися літнім всім, що є в магазині. Я б купив би, чесно. Ну, блін. Мене монеток нема, блін. <clears throat> Ну і давайте відкриємо останній Summer Seed Pack. От про що я казав, краб, краб, і дивимося. Дивимося, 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 що в цієї тітки появилося. Дивіться, тупо мої крабики бігають і все. Так, ну, Оазі Крейт появився, ну, от нічого такого, от. Давайте. Давайте от так, і збираємо все підряд.
Я таке перше відео вирішив зробити таке, ну, щоб що мінімум там хвилин з 10, 12, і щоб там я от щось вам підсказав і крім цього ще <clears throat> пограв. Ну, і того. Підписуйтесь на мене, так як кожних 5 підписників це плюс одна квітка, ота фіолетова, що я показував на початку відео, до розіграшу. Ну і кожних 10 лайків це також плюс одна квітка до розіграшу. Тобто так ви можете нафармити дійсно много. Ця ж квітка коштує майже там буквально майже 100 тисяч. І ви її отримаєте безплатно. Тому, ну, я зараз нанесу фруктів, тому повернуся через. Коротше, я трішки підфармив очків і зараз також відкрию один літній пак. Так як їх скоро беруть із гри. І <clears throat> дуже файно було б відкрити один літній пак. Погнали відкривати, і що нам випаде, я знаю, що нічого топового не випаде. І так, нам випала така. Зараз я повернуся десь буквально через декілька хвилин, коли ми вже наберемо десь під 10 тисяч поінтів. Коротше, я дозбираю останню партію фруктів, віддам, так як ще десь хвилинка всталася літнього івенту. <clears throat> Ну, хвилинка залишилась. Я зараз буквально зберу трішки помідорів і піду все давати. Все, погнали давати. Ну, 14 тисяч поінтів ми не набрали. Ну, набрали це малу кількість поінтів. Це скільки? Це 7400. Take all my summer fruits і момент істини, і ми 7635 набрали. Походу, якийсь челік вельми багатий. А, понятно. Він, походу. А, в його сад багатий, тим в його так дорого все стоїть. Прикольно. Зараз через буквально там от 19, 18, ну коротше, зараз закінчиться івент, 8200, ну коротше. Ми отримаємо нагороду і подивимося, яка ж дасться нагорода. Кстати, ми вже можемо отримати якесь яйце. Ну, нам що дали? 8 Summer Coins, шеклі, Cleaning Spray, Summer Seed Pack, Normal Seed Pack, Summer Seed Pack, Summer Seed Pack, Шоколад, Sprinkler, Honey Sprinkler і bee! На 50 лямів стоїть! Блін, я її десь тако в куткові поставлю і зроблю потім чисто тупо відкриття. От у мене ще є місячний кейсик, я тупо все на кучку і зроблю ціле відкриття. Боже.
Дивіться, пчоли! Імбо! А скільки сам seed pack ів дало? Мені цікаво. От seed. Є от у нас. А, стоп. Стоп. А, во. Normal seed pack, Summer seed pack. Просто одне. Ну, все. Хоча я ще вам покажу, які в мене інструменти є. У мене є шоколад, шоколадна поливачка і, по-моєму. Да, і медові X3. А в них X3 звідки взялося? Хоча в мене була, кстати, одна, по-моєму. Що не літні рослини, їх якось продати, ну, не літні рослини, їх можна продати. О. Мій ківі, кстати, робить яйце там буквально. От. Дайте перше. Подивимося, що можна купити. Помідорчик і все. Давайте тепер все продамо. Момент істини. От. Це my inventory. Ну, я тут за 100 тисяч квітку продав, але я, от мене від саду виросла одна оця квітка, що почти за 100 тисяч, я її зараз беру. Бачите, це в мене є. Це навіть, по-моєму, важче, і вона буде дорожче стоїти. Можна було б ще одну написати. О. Ну, коротше, думаю, давайте от зачекаємо яйце і повернемо. Я вирішив собі, щоб вибити там якогось пета, купити два комонських яйця. Так як от. Все одно ж я вам кажу, що повинні бути ще мінімум два пета. От я вам буду поки що звичайних давати, коли більше підписників стане, буду краще петів давати. От можна, в принципі, от тут в місті поставити два яйця і, блін, все. Ну і на цьому можна закінчувати. Всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, беріть участь в розіграші і додавайте мене в друзі. Мій нік. Ось ви можете бачити на екрані мій нік. Такий нік в Роблоксі один. Так що всім пока-пока!